У нас з'явився ще один щоденний ритуал. Каву поп'ємо. Персик поїсть, сидить під дверима на балкон, щоб виносили його на балкон. Свіжим повітрям дихати. Але тільки на руках або на тумбочці. Якщо на тумбочці, то треба, то рукою притримуємо. Бо буває таке, що відкриваєш двері, вже рветься сюди. Да, Присюня? Щоденний ритуал. Любить на балконі сидіти. Ну, не довше, ніж 5 хвилин. Починає потім вириватися кудись. То тільки починає вириватися, зразу йдемо до квартири. Так спостерігає на вулицю за пташками. Да, Персик? Твій щоденний ритуал. Лягає отак. Але рука повинна бути на холці, якщо що, прижати. Самостійно нельзя виходити на балкон. Ти мене зрозумів? Тому зараз ще побудемо хвилини 5 і підемо. Отак притримувати потрібно. Бо ти в нас парубок шустрий. Вітанечко передавай. Вітання всім. Вітання.